Друзі, всіх вітаю! Ви на YouTube каналі Soloha точка ю а. Ми професійно підбираємо та продаємо дивани, крісла, ліжка та матраци. І сьогодні хочу вам розповісти про цей надзвичайно м'який і комфортний диванчик Хьюго. Ви поки підписуйтесь на наш канал, а я зараз розповім. Кутовий диванчик Хьюго має габарит по ширині двісті вісімдесят сантиметрів, по глибині сто шістдесят три сантиметри. Спальне місце сто шістдесят на двісті сорок сантиметрів. Також є його зменшена версія Хьюго Міні. Габарит двісті сорок сантиметрів по ширині, глибина залишається така сама сто шістдесят три сантиметри. Спальне місце сто шістдесят на двісті сантиметрів. Обидва диванчики комплектуються подушками. Великою перевагою кутового дивана Хьюго є те, що кут універсальний, тобто при монтажі ви його можете поставити або зліва, або справа. Також диванчик розкладається. Система розкладки, крокуюча єврокнижка або пантограф. Під сидінням велика біла ламінована ніша для білизни. Опускається спинка і у вас величезне спальне місце сто шістдесят на двісті сорок сантиметрів. Що теж зручно у дивана, в нього дуже-дуже м'які підлокітники. Тобто ви коли лягаєте, вам під голову навіть не треба підкладати подушку. Довга сторона кута теж функціональна. Тут є містка ніша для білизни. І саме головне, за що клієнти і ми полюбляємо цей диванчик Хьюго, це його надзвичайна м'якість та комфорт. Дивіться, тут таке наповнення. Незалежний пружинний блок Pocket Spring, пружинна змійка, пінополіуретан підвищеної плотності і саме головне, у верхніх шарах іде аеропух. За рахунок нього досягається надзвичайна м'якість і комфорт посадки на дивані. А зараз найважливіше, диванчик Хьюго кутовий, а також Хьюго Міні, його зменшена версія, є в наявності. Вони доступні в оплату частинами від Приватбанк та Монобанк на чотири місяці без переплат для вас. Також диван є в шоурумі, як бачите, можна в Києві прийти, посидіти, полежати на ньому. Ціну на диван можна побачити на сайті soloha точка ю а. Також ми робимо відправки в будь-який населений пункт України. Підписуйтесь на наш канал, у нас буде більше оглядів якісних меблів.